Зніми на камеру,
Та й буде
Синок,
що, що це, що пишуть заяву.
Послухайте, послухайте.
синок, е, е,
Знімати на камеру.
Е, ні, давайте.
Пишіть заяву. Ми, ми
не ставай на ноги мені.
Дивіться.
Вітя.
І, по-перше, я сказав, я заяву напишу.
Послухайте, послухайте. Послухайте, тепер послухайте.
Все.
Послухайте, дайте я скажу.
Все.
Та можна я скажу?
Да, будь ласка.
Дивіться, зараз вас тут не так багато людей.
Присядьте, не, присядьте,
По-перше,
Ну послухайте мене!
не, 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 не тримайте.
я сказав, я даю час.
Ну послухайте.
Що це? Що це таке?
Вітя, ну присядьте, ви
Ви можете послухати?
Я можу.
Дивіться, зараз не так багато людей.
присядьте, присядьте, будь ласка, ми спокійно поговоримо.
Якщо буде така
Давайте.
Я вже.
ситуація, розумієте?
Мені треба піти випити якісь таблетки від тиску.
Бо зараз.
Я, я вам дам.
Ну дві хвилини, хвилину зайдайте.
Ні. Що у вас є?
У мене корвалмент є, дати вам?
У мене каптоприл
Ні.
У мене корвалмент.
і той,
Ні, мені.
Ні, ні, все нормально.
валер'янка є.
Ні.
Я теж
Розумієте?
У мене є своє
гіпертонік.
Ви хвора людина, ви зараз працюєте, да?
тенолол.
І ви кажете, що ви, що ви кажете, що,
Я не хвора людина, але я гіпертонік.
Присядьте.
що ви зараз не можете написати заяву.
Я напишу заяву, я даю чесне слово.
Зараз напишіть заяву, а не під тиском громади.
Леся Васильівна, я вам даю чесне слово, що я пишу.
Яке чесне слово? Ну що ви заплатите?
Так, чесне слово. Секунду, секундочку.
Коли, дивіться, коли зараз нас тут п'ять-сім
Коли?
Так.
чоловік, то потім буде,
Зараз через. Я хай
Так, так, давайте,
блін, сотня чоловік.
принесу.
Тільки не перебивай.
ні, давайте говор, давайте.
Я заспокоюсь, через півгодинки принесе людина заяву.
Віктор, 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 ти ж будеш тут, зайдеш сам в кабінет,
Я не буду. Я, по-перше,
Присядьте, ну не робимо на, не робимо на,
візьмеш тут заяву.
не, не, не пріть буру.
на Будь ласка.
Я сказав, що я напишу заяву.
Ви пишете заяву.
Все.
Ви тут вимови нам кажете?
Е, ні, так.